От переробляємо ми трактор Mitsubishi, ставимо мотор Куботи. І як я вже розказував, що плиту перехідну ми розточували, але ще прийшлося переробляти маховик. Получилось чого, бо от в Куботи 6 отворів, а Mitsubishi було 4. Тому просто поставити маховик не виходило. Плюс сам колінвал, виступ колінвала від плити, от якби якщо дивитися збоку, ось в цьому розрізі, ось тут, якщо б знятий мотор був, в Куботи вроді більше, ніж Mitsubishi. Ну, в якомусь десь було більше, я не пригадую. І це, то от, оце, що лишилося з Mitsubishi маховика. І одним словом, що ми зробили? Ми з двох маховиків зробили один. Тобто, хочу показати, що таке реально зробити. І, ну, просто от, хто націлився, як це би правильно було зробити. Було от оця середина, де її видно. <clears throat> Да, ось доце. Отут. Отут вона запресована в вже той маховик Mitsubishi. Тобто от звідси починається цей маховик Mitsubishi разом з вінцем, щоб під рідний стартер було, бо рідну плиту стали перехідну. А оця середина — це куботи. Тобто куботи ми вигризли зверху, обточили його до глибини, яку заміряли в Mitsubishi. І заміряли ми яким чином, скільки нам треба було це зробити. Взяли, як ця перехідна плита ще стояла на рідному Mitsubishi моторі, ми заміряли від неї до краю маховика відстань. І відповідно там було якесь, ну, 75 міліметрів. І відповідно, коли ми ставимо куботи двигун, то так само від цієї плити до краю маховика має бути стільки довжина. Відповідно, міряємо товщину маховика куботівського, бо він порядок менший. І тоді беремо, визначаємо, скільки нам треба прогризати вниз Mitsubishi. У Mitsubishi бачите, наскільки він масивний. І там, в принципі, нам дозволяла висота, тобто він десь от по цей район, він десь вигрижений. Зараз переверну, покажу з другої сторони, там його буде видно. Ну і от така от суть. Тобто токар нам з куботівського сточив верх, з міцубісівського сточив середину, на гарячу запресував, казав, що цього буде достатньо. Ну, ми не ризикнули і на станку точно висверлили 7 отворів. Хотіли 8, щоб воно було все рівномірно, але восьмий весь час попадав. Ну, тобто казали, що в принципі можна хватало 4. Тобто, якщо глянути цей, цей і цих два, це тобто 4 їх би хватало, і нічого би ми не зачіпали. Ну, хотілося для надійності більше. І, відповідно, восьмий попадав на там, де балансировочні дири висверлені.
І так нам випало, що болтів 7. Тобто, і після цього прийшлось балансувати. Їздили, шукали, де би це зробити. Не знайшли, де це роблять. Знайшли фірми, які мають хороші дійсно станки, але або в них кріплення під автомобільне якесь, воно конкретно, що таке вони не зроблять. Або ж треба разом з колінвалом їм привозити, і з колінвалом збалансують. Ну, мотор добрий, ніхто, звичайно, не буде його розбирати. Ну і відповідно, от таким чином ми це зробили. І бачите, от ось ці вже отвори, це вже ми самі балансували. Як балансували, покажу в іншому відео. Балансували вдома таким народним методом, можна сказати, самим простим. Не ідеально точно, але достатньо, щоб воно працювало. Єдине, що от, можливо, хтось стикався з таким, наскільки впливає вага маховика на загальну роботу механізму. Получається як? Трактор 16-сильний, рідний двигун Mitsubishi був 16 коней, і стояв маховик, ну, оцей, що частина від нього тут є, він важив 21 кг. Це було зроблено, в принципі, для того, щоб розганяти сам двигун, і вже оця інерція, яка брала, ну, роздавала в плюс маховиком, набирала воно обертів, щоб ця інерція далі крутила весь механізм, тобто з запасом. І відповідно зараз ми поставили двигун, кажуть, одні 23 коней, другі 25 коней, не знаю, 1105 куботи. І відповідно двигун потужніший. Тому раніше, якщо ти чіпав якесь навісне і получалась нагрузка на двигун, тобто нагрузка передавалася і зупинялася на двигуні, тобто садився сам двигун, а коробка витримувала. Тепер двигун потужніший і маховик куботи важив в районі кілограм 11. І тепер ми це все зробили разом, тепер він у нас важить 23 кілограми. З одної сторони, в принципі, це є добре, бо це є інерція, це є крутий момент. А з другої сторони, тепер, відповідно, нагрузка на мотор не буде вертатися. І переживаємо за от механізм всієї цієї коробки і всього цього подібного. Ну, будемо пробувати. Звичайно, все підходиться з розумом, ніхто це не буде перегружати. І якщо, грубо кажучи, ореш і зачепився за коріння, бо в нас були такі випадки, ну, не нас конкретно, але чули. І відповідно, що треба зразу зупинятися і акуратно переїжджати це місце і починати далі працювати, а не більше газу. Бо багато є такі, що в коментарях хочуть мотоблоком зробити як МТЗ. Так не буває, і треба з розумінням відноситись до того, чим ти працюєш. Ну і от загальна така ситуація. Тобто, хто націлився, чи має якісь такі плани, чи переживає, можете робити. Ми, звичайно, це все дозберемо, заведемо, покажемо, і потім і в роботі покажемо, як воно себе зарекомендує. І, в принципі, все робиться. Єдине бажання.